Вітаю! Я Людмила Карнєєва. 10 березня 2024 року відбулася чергова вже 96-та церемонія вручення нагород премії «Оскар». Цьогоріч вона стала вельми значимою для українського кінематографу. Документальна кінострічка «20 днів у Маріуполі», створена командою українців у складі військового кореспондента Мстислава Чернова, фотокореспондента Євгена Малолетки та продюсерки Василиси Степаненко, здобула «Оскар» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» було створено у співпраці з найбільшим інформаційним агентством Сполучених Штатів Америки Associated Press, відеографом якого є Мстислав Чєрнов. Варто, можливо, згадати, що ця агенція новин була створена у далекому 1846 році п'ятьма нью-йоркськими газетами з метою більш зручного та економного зібрання та передачі новин про тогочасну мексикансько-американську війну. Є гірка символіка у тому, що й оскарівський фільм 2024 року «20 днів у Маріуполі» також про війну. Мстислав Чєрнов говорить, що причина появи фільму не дає йому радіти навіть від цієї творчої перемоги і отримання нагороди. Прем'єра фільму «20 днів у Маріуполі» відбулась на початку 2023 року на американському фестивалі незалежного кіно «Сандес», де стрічка здобула приз глядацьких симпатій. Потім були ще низка номінацій, призів та нагород, серед яких перемога у номінації «Кращий документальний фільм» від Британської академії телебачення і кіномистецтва і, нарешті, «Оскар». Це велике досягнення для українського кіно, і за пройдешні дні вже було сказано багато гарних слів і про творців цього історичного тепер фільму, і про сам кінотвір. Втім, я звернула увагу, що у заголовках публікацій часто пишуть про перший український «Оскар». Ось це і стало причиною того, що я вирішила записати це відео. Отже, «Оскар» 2024 року дійсно перша оскарівська нагорода, отримана Україною за фільм, за повнометражний документальний фільм. Але загалом це вже третя нагорода, яку отримали українські кінематографісти від Американської кіноакадемії. Премія «Оскар» вручається Американською академією кіномистецтва з 1929 року. До речі, подібні до «Оскара» кінопремії та кінонагороди відрізняються від кінофестивалів тим, що не передбачають демонстрації фільмів.
Головний захід кінопремії – святкова церемонія вручення нагород. А от кінофестивалі – це завжди демонстрація фільмів. Крім того, кінонагороди, як правило, вручаються фільмам минулого року, які вже були у прокаті і, як то кажуть, показали себе. А от на кінофестивалі здебільше допускаються фільми, які ще не були у широкому прокаті. Тому можна і так сказати, що кінофестиваль – це додатковий анонс, реклама гарного фільму. А от кінопремія, кінонагорода – це вже досягнутий ним результат. Повертаюсь до «Оскара». Сам відомий приз – це позолочена статуетка у вигляді лицаря з мечем, який стоїть на кінобобині. Це спеціальна котушка або валик, коліщатко, на яке намотувалась кіноплівка, кінострічка. 5 спиць цієї кінобобини мали символізувати 5 кінопрофесій – сценаристи, продюсери, режисери, актори і кінотехніки. До речі, щодо назви «Оскар». Ми часто очікуємо серйозних підстав для будь-якого слова. Тим більше очікуємо якихось змістовних сенсів та значень від назв об'єктів та символів культури. Багато хто з глядачів може припускати, що «Оскар» названий так на честь якоїсь конкретної людини, можливо, видатного актора, режисера, іншого кінодіяча чи, може, благодійника. Але назва цієї кінопремії абсолютно випадкова. Перші роки кіноприз від заснованої Луїсом Майером Американської академії кіномистецтва був безіменним. Але якось одна із працівниць кіноакадемії, глядячи на скульптурку, сказала: «Ну точнісінько наш дядечко Оскар». Співробітники почали жартувати, називаючи фігурку Оскаром. На це звернув увагу один із присутніх там журналістів. І у своїй статті написав, що, мовляв, працівники кіноакадемії називають призову статуетку Оскаром. Тобто назва з'явилась абсолютно випадково, фактично жартома, з легкої руки, точніше язика працівниці кіноакадемії. Цю назву підхопили, і вона поступово закріпилась за призом, а потім і кінопремією як такою. З кінця 1930-х років приз кіноакадемії почали називати «Оскаром» і під час офіційної церемонії нагородження. Але ще раз повторюсь, назва цієї кінопремії випадкова і ні з ким з реальних відомих «Оскарів» не пов'язана. Треба сказати, що кіноконкурс Американської академії кіномистецтва від початку не мав постійної кількості нагород та номінацій. Вже наступного 1930 року кількість статуеток становила 7 за найкращий фільм, режисуру, сценарій, операторську роботу, художнє оформлення та 2 за акторську гру. З 1931 року з'явилась нагорода Оскарівського комітету за наукові й технічні досягнення. І ось ця номінація нам дуже цікава, оскільки саме у подібній категорії Україна згодом отримає свої дві перші оскарівські нагороди. Але до того пройде ще багато часу і відбудеться багато змін. Нині премія «Оскар» вручається у 24 основних номінаціях, які вручаються під час всім відомого телевізійного шоу, та у низці додаткових категорій, які вручаються окремо. Серед останніх премії «Оскар» за науково-технічні досягнення. Лауреати науково-технічних «Оскарів» визначаються спеціально створеним комітетом академії. Нагорода вручається за 2 тижні до основної церемонії. Якщо у основних номінаціях конкурують фільми виключно попереднього року, то науково-технічні нагороди призначаються за внесок у кіноіндустрію без прив'язки до цього річного терміну. Науково-інженерна премія вручається за оригінальні розробки, що призвели до значних покращень у виробництві та показі фільмів. Науково-інженерна премія є барельєфною позолоченою відливкою фігури всім знайомого рицаря з мечем, збоку від якої є табличка з назвою нагороди. До прямокутної основи прикріплена також табличка з вигравірованим описом досягнення та іменем або іменами нагороджених. У 2006 році дві Scientific and Engineering Award, тобто науково-інженерні премії Академії кінематографічних мистецтв США, отримали представники України. Тріо українських інженерів-кінотехніків у складі Анатолія Кокуша, Юрія Поповського та Олексія Золотарьова отримали інженерно-технічний «Оскар» за ідею і розробку гіростабілізованого операторського крана «Авторобот» із стабілізованою панорамною голівкою «Flight Head». Цей технічний винахід дозволяє змонтувати операторський комплекс на даху практично будь-якого транспортного засобу, наприклад, автомобіля. Кран і камера керуються дистанційно і можуть абсолютно плавно обертатися на всі 360 градусів, навіть якщо транспортний засіб рухається на величезній швидкості.
Завдяки цьому вдається створити неймовірні ракурси, зазначається у прес-релізі кіноакадемії. Ще один інженерно-технічний приз отримав особисто Анатолій Кокуш за ідею і створення операторських кранів серії «Каскад», операторського крану з рухомою кареткою «Traveling Cascade». Надлегка конструкція цього крану та виліт стріли з камерою на дуже велику відстань, більш ніж на 20 метрів, дають можливість знімати фільм навіть у найменш зручних та важкодоступних локаціях. Всі ці та ряд інших технічних розробок для кінематографії були здійснені під егідою компанії «Фільмотехнік», засновником і власником якої є Анатолій Якимович Кокуш. Він ще з 1974 року працював конструктором на кіностудії імені Олександра Довженка. На початку 1980-х Анатолій Кокуш винайшов і сконструював операторські крани серії «Каскад». Звісно, що першими за їх допомогою знімались фільми Київської кіностудії імені Довженка. А у 1990 році Анатолій Кокуш, який на той час обіймав посаду начальника виробничо-експериментальної лабораторії, створив на її базі кооператив «Фільмотехнік», який згодом перетворився на компанію, яка займається розробкою, виробництвом та прокатом операторської техніки для кіно і телебачення. З 1991 року компанія почала виходити зі своїми розробками і на світовий ринок кінотехніки. За допомогою розроблених спеціалістами української компанії «Фільмотехнік» і особисто Анатолієм Кокушем технічних удосконалень кінозйомки знімались такі відомі фільми, як «Ван Хелсінг» Стівена Сомерса, «Титанік» Джеймса Кемерона, «Казанова» Лассе Хальстрьома, «Царство небесне» Рідлі Скотта, «Трансформери» Майкла Бея і багато інших. Дві оскарівські нагороди 2006 року стали ознакою міжнародного визнання високого рівня науково-технічних розробок представників української кінематографії. Отже, не забуваймо, «Оскар» за документальну стрічку «20 днів у Маріуполі» – це перший український «Оскар» за фільм, але загалом третя оскарівська нагорода української кінематографії. Благополуччя і, сподіваюсь, побачимось!